Допоки в Коломиї вибоїни на дорогах перетворювали на клумби, в Івано-Франківську пішли ще далі. У ями біля будівлі облавтодору висаджували деревця. Молодь озброїлася лопатами та ґрунтом і вирушила у бій з бездоріжжям. Щоправда, перед озелененням асфальту вирішили таки продемонструвати прикарпатську технологію ремонту. Латали землею та водою, а потім болото ще й присипали грішми.
Ямки у нас засипають болотом, зверху покривають їх шаром асфальту. Ми це зобразили у вигляді грошей, бо асфальт – це є гроші. Відповідно, ці гроші ні, ну, просто сходять через тиждень-два на нівець. Ми вимагаємо того, щоб асфальт клали на підготовлену основу, щоб цей асфальт залишався довший час і дорога залишалась дорогою, вона була рівною, так як у Європі.
А от дорожники, під вікнами яких відбувалося екопротестне дійство, акції не бачили. Мовляв, їм ніколи розважатися, бо роботи не початий край. Після примхливої зими зрешетило геть усі дороги. І не лише прикарпатські, латати потрібно буквально кожен кілометр. Та й грошей на це, як завжди, не вистачає.
Посадили якогось патика, запхали це. Що ви цим, я не хотів, не можу сказати, що ви з цим хотіли показати? Що там, де росте, дороги нікому не треба. Люба держава розвивається з доріг, починає розвиватися з доріг. Ми двадцять років по Україну заснували, а дороги ніц не робили. На кілометр дороги виділено на сьогоднішній день дев'ятсот гривень. На кілометр дороги. А має бути? А має, має бути, тисячі мають бути.
Поки тривала бесіда у службі доріг, висаджене на проїжджій частині деревце зникло. Залишилася хіба що засипана яма. Поміж тим молоді активісти вже обіцяють нові, не менш неординарні акції протесту.